Сьогодні доброго дня, ще хочу нагадати про важливу інформацію, можливо, ви її знаєте, можливо, ні, тому що досить часто в коментарях бачу подібні запитання. Вас цікавить, чи можете ви, як член родини, да, учасника бойових дій, звернутися за оформленням пільг від його імені, тому що інколи фізично так людина не може бути присутня і приїхати в пенсійний фонд, чи може хтось з членів родини це зробити, чи передбачається законодавство, якщо так, то хто і за яких обставин. Давайте розберемо дане питання. Я хочу нагадати, що люди, які мають так статус учасника бойових дій, вони мають право на пільги на оплату послуг житлово-комунального господарства. Це 75% знижки на оплату квартплати та комунальних послуг. За їх оформленням вам потрібно звернутися, звичайно, в органи Пенсійного фонду України. Якщо ви раніше не отримували ніколи пільги на житлово-комунальні послуги із поважних причин ви не можете самостійно прибути, наприклад, ви перебуваєте на військовій службі, ви хворієте, вам встановлена інвалідність і у вас немає можливості особисто звернутися в органи пенсійного фонду, послухайте, будь ласка, звернутися до органу пенсійного фонду та подати заяву на призначення пільг від вашого імені можуть члени вашої родини. Це чоловік, дружина, непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти, які визнані людьми з інвалідністю з дитинства другої групи, людина, яка проживає разом з особою, так, з інвалідністю внаслідок війни першої групи та здійснює догляд за нею, але за умови, що ця людина з інвалідністю внаслідок війни не перебуває у шлюбі. Тобто дружина, якщо чоловік зараз знаходиться на військовій службі, отримав статус учасника бойових дій, може звернутися в органи пенсійного фонду та оформити необхідні пільги, які передбачені чинним законодавством України. Також я хочу зауважити, знову ж таки, що з травня в нашій державі 2024 року, всі про це говорять, зайдіть на сайт уряду, там багато про це пишуть, постійно наголошує Міністерство соціальної політики про те, що діє експериментальний проект, який значно має спростити процедуру звернення за пільгою на оплату житлово-комунальних послуг для ветеранів війни. Замість двох заяв подається одна спрощена заява про взяття на облік та про надання пільг на житлово-комунальні послуги. Така можливість передбачена для учасників бойових дій, людей, які отримали інвалідність внаслідок війни та учасників війни. Якщо за потреби подати заяву на призначення пільг замість ветерана війни можуть члени його родини. Тому майте на увазі, що якщо навіть ваш чоловік отримав чи ваш син отримав статус УБД, статус учасника бойових дій, але він зараз перебуває далеко, на військовій службі, ви можете як мама, чи тато, чи дружина звернутися в органи пенсійного фонду та оформити передбачені чинним законодавством України пільги.